Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротесенький огляд. Так, встановили ми вал відновлений, там зі шпонкою, з болтом контрування, який будемо періодично перевіряти. Я ще підозрюю, що я з часом тут зроблю в голівці отвір наскрізний і тут наскрізний отвір, і зв'яжу їх між собою, щоб не було у нього спокуси розкручуватися. Крутиться, крутиться, човгає. Подивимось, як ми це все зібрали належним чином. Заправимо оливою. Але, власне, тут я хотів наголосити на контруванні дротом в'язальним. Це нуль вісім, якщо не помиляюся, хоча краще брати одиничку. Так от, навхрест зав'язуємося тут, тут, тут і тут. І ще команда цивільних майстрів, основна майстерня, яка відновлює і ремонтує компресори і компресорні вузли, з якою я маю щастя співпрацювати, вони так само зав'язують, тільки ще на скруточках ставлять пломби. Нашу фірмову пломбу, на якій з одного боку серденько намальоване, а з іншого написано «Любов». От. Десь невдовзі завтра, сподіваюся, поїдемо на точку, де є, як цікаво, тут один нормально натягнутий пасочок, а один, можна сказати, вільний. Ну, подивимося, як воно буде. А, ні, воно натягнулося. Ну, коротше, попрацює, устаканиться, притреться. Я сподіваюся, я не міняв ніякі налаштування, нічого не зміщував. Подивимось, як буде працювати. І десь там невдовзі вже, сподіваюся, скинуть мені відео основного такого збирання в загальних рисах, там вже збирають потроху. Аналогічну установку тільки на двигуні внутрішнього згорання, щоб я в кущах серед поля від каністри бензину міг накачати повітря. До речі, цьому, цій установці досі бракує фільтра повітря, яке забивається в балон або в систему бронетехніки. Треба буде допрацювати. І ще, до речі, розчаровуюся в коліщатках. Ну, ці відносно дешеві, вони взагалі вже он порозвалювалися. Так, але навіть без того, все ж таки цей габарит, особливо коли ти працюєш там з багажниками легковушок, ми і в Таврії возили цю установку, і в там інших легковушках.
Це відіграє роль, а по полю, по полю, ну, все одно ти на цих коліщатках не потягаєш. Тому я думаю, що ми познімаємо ці колеса, сюди поставимо просто подушки гумові. А коли там треба тягати полем, то просто будемо брати відповідний візочок і все. І відповідно установку бензинову на бензиновому двигуні ми будемо робити аналогічно, без коліщаток. Я так думаю. Все, сподіваюся, все тут гаразд. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.